Є деякі поправки, деякі речі, на яких ми будемо наполягати. Зокрема, це моя поправка, яка стосується заборони заснування засобів масової інформації юридичними та фізичними особами з країни-агресора. Мені здається, це надзвичайно важливо. В усьому іншому закон не містить жодних заборон, жодним чином не обмежує свободу слова. Ми брали за приклад банківське законодавство. Національний банк зробив досить велику роботу, коли працював над тим, щоб власність банків теж була прозорою і зрозумілою, і щоб власники банків також несли відповідальність за те, яким чином ведеться політика. Те саме, мені здається, навіть я переконаний в цьому, має бути в засобах масової інформації, оскільки ми бачимо, що Україна, яка знаходиться в небезпеці, яка знаходиться в час проведення антитерористичної операції, може бути маніпульована через засоби масової інформації іноземними громадянами або українцями, які відстоюють ті чи інші політичні сили, але не хотіли би, щоб суспільство знало, хто саме впливає на медіа. Ми якраз підтримуємо повну прозорість і сподіваємося, що сьогодні парламент підтримає цей закон в цілому.